Ще мінус 580 російських окупантів за минулу добу. Також Сили оборони України завдали відчутних втрат і ворожій техніці, зокрема, збили гелікоптер, знищили 12 танків, 10 артилерійських систем і 14 бойових броньованих машин, а ще 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 15 червня, маємо такі. Зброю до рук більше ніколи не візьмуть 217 тисяч окупантів. Російська армія втратила 3 тисячі танків і 7667 бойових броньованих машин. Знищено 3 тисячі артилерійські системи загарбників та 604 реактивні системи залпового вогню. Мінус 364 засоби протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 301 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6506 тисяч одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3333 тисячі безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1199 тисячу крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували 519 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся йти до лав Збройних сил України.